Телефон 03 останеться.
Чути мене добре?
Я зараз
Так.
можна почати.
Так.
Судове засідання оголошується відкритим, розглядається справа за позовом Сікора Степана Ілліча до відповідачів Ради адвокатів Закарпатської області та Фазекоша Олексія Андрійовича про захист честі, гідності та ділової репутації. Справа розглядається участь суддею Шевченко, прес-секретаря Губич. Також повідомляє, що здійснюється аудіо та відеофіксація судового засідання. До судового засідання з'явився позивач, представник позивача, а представник відповідачів подав заяву про відклад.
Так. Представляємось, позивач.
Сікора Степан Ілліч.
Прізвище. Так. Представник позивача.
Адвокат Криворучко Лариса Сергіївна, дію на підставі договору про надання правничої допомоги, ордеру, свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності. Всі документи подані до суду в установленому законом порядку, підписані кваліфікованим електронним підписом згідно закону. Дякую.
Чи обізнані учасники процесу зі своїми правами, обов'язками? Позивач. Маєте ви відводи суду, секретарю,
Ні, ваша честь.
представник?
Ваша честь, з правами обізнана, відводів немає.
Отже, не з'явилися представники відповідачів і сам відповідач Фазекош Олексій Андрійович. Я не знаю, бачили ви їх заяви в електронному суді?
Ні, ваша честь, не бачили.
Не бачили. Ну, тоді мені доведеться їх оголосити. Заява відповідача Ради адвокатів Закарпатської області, адвоката Шманько Олександра Анатолійовича. На даний час в провадженні Мукачівського перебуває справа. На цей час у мене призначено судове засідання по кримінальній справі, що розглядається Берегівським районним судом. Дата призначення даного судового засідання була призначена задовго до подачі позовної заяви громадянином Сікорою. І заява Заявник Фазекош Олексій Андрійович, представник заявника Семенцов Олександр Олександрович. Я, Семенцов Олександр Олександрович, є стороною у справі, що перебуває в Мукачівському міському суді Закарпатської області. Прошу суд справу за позовом Сікори до Ради адвокатів Закарпатської області, Фазекоша Олексія Андрійовича про захист честі, гідності та ділової репутації, призначено на 09.09.14, перекласти у зв'язку із хворобою відповідача Фазекош. Медичну довідку про стан здоров'я відповідача надам суду на слідуючому судовому засіданні. Прошу суд поставитися до нас із порозумінням та призначити розгляд справи на будь-яку визначену судом дату і час. Слухаю вашу думку, щоб заяв щодо подальшого руху справи.
Ваша честь, з вашого дозволу я почну.
Ну, хотів ваш довіритель щось сказати, може, з нього почнемо.
Степан Ілліч, ви з вашого дозволу давайте я почну.
Добре, добре.
Будь ласка.
Лариса Сергіївна, добре.
Дякую. Шановний суд, ну, по-перше, паперова форма. Ми з вами вже не раз зустрічалися в судових засіданнях. Ви і я знаємо правову позицію Великої Палати Верховного Суду щодо подання адвокатами документів саме в паперовому вигляді. Це недопустимо. Висновки, вони, я думаю, що вам, шановний суд, відомі, і, відповідно, вони відомі вам. І я просила б дотримуватись правових позицій Великої Палати Верховного Суду. Це раз. По-друге, щодо адвоката Шманько, який діє від Ради адвокатів Закарпатської області, що він в судовому засіданні, до речі, а він доказ надав, що він в іншому судовому засіданні, чи ні?
Ні, він вказав номер справи, доказу іншого немає. Ну так, теоретично ми можемо подивитися, це нам доступно, чи є така справа і на який час вона призначена.
Ваша честь, ні, це не обов'язок суду, ваша честь, з повагою до вас, але це не ваш обов'язок перевіряти по сайтах Судова влада України, по ЄДРСРам сайтам судові засідання.
Якщо
Сторона, у нас діє принцип збагальності судового засідання в процесі в цивільному. Це один з ключових принципів. Кожна особа, сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Відтак, кожна сторона, якщо вона повідомляє якусь обставину, відповідно вона повинна надати доказ на підтвердження даної обставини. Якщо суддя побіжить досліджувати судову владу України та ЄДРСР, це буде означати, що у нас суд не безсторонній, а це теж один з ключових принципів схильності, це один з ключових принципів цивільно-процесуального законодавства. В такому випадку суд буде схильний до відповідача, а в нас суд є безстороннім, це принцип здійснення правосуддя. Так от, повертаючись до письмової заяви, поданої в паперовому вигляді адвоката Шманько від Ради адвокатів Закарпатської області. Перше. Рада адвокатів Закарпатської області – це юридична особа. Юридична особа діє шляхом або самопредставництва, або за допомогою працівників, які в них працюють, або, відповідно, вона, ну, це ціла юридична особа. Це не є правовою підставою. Юридична особа може укласти договір про надання правничої допомоги тощо з будь-яким колом адвокатів без обмеження. І, відповідно, для того, щоб не зривати судові засідання. Якщо б це був фізична особа, це окремо, але до фізичної особи ми зараз ще й дійдемо. Відтак, Рада адвокатів, щодо цього я заперечую в повному обсязі, тому що за даною обставиною вже сформовано сотні в ЄДРСР, Єдиний державний реєстр судових рішень, правових позицій судів апеляційної інстанції, Верховного суду в тому числі. Відповідно, що якщо є відповідач юридична особа, вона може забезпечити себе або самопредставництвом, або через працівників забезпечити свою участь. Відтак, це в контексті юридичної особи не доказ. Щодо того, що адвокат Шманько перебуває в іншому судовому засіданні по кримінальному провадженню в Берегівському суді. Ваша честь, я звертаю увагу, що до клопотання не додано доказів, що адвоката Шманько хоч кудись викликають. Він може бути учасником або в минулому, або в майбутньому, це не важливо абсолютно. Письмова повістка додана? Ні, не додана.
Тому в даній ситуації це клопотання подано без дотримання вимог, передбачено до Цивільно-процесуальним кодексом. В даній ситуації це є неповажна причина неявки в судове засідання. Ну, це не рахуючи того, що це Рада адвокатів Закарпатської області, це взагалі є юридична особа, яка може забезпечити будь-яким представником, просто будь-яким, або здійснювати самопредставництво, що передбачено законом. Тому в даному контексті, шановний суд, це є неповажна причина в цьому розумінні і застосовується відповідно, якщо б були поважні причини, то застосувались би наслідки неявки по 223. Але доказів поважності відсутності причин, які передбачені в 223 статті ЦПК, суду не надано. У вас перебуває абсолютно голе клопотання без доказів. Тому доказів по закону по 223 не надано, це не є поважна причина, і відтак застосувати наслідки неявки в судове засідання учасника справи в даній ситуації не можна. Тому в контексті поданого адвокатом Шманько голого документу, без обґрунтування, без доказів, я вважаю, що слухати за можливо. Щодо наступного клопотання, шановний суд, адвоката Сімансо. Він повідомив, що він є сторона у справі. Ну, це взагалі окрема тема. Я думаю, що адвокат повинен знати, хто сторони згідно ЦПК. Представником може бути, але стороною ні. Ну, це ж понятійний апарат Цивільно-процесуального кодексу. Але поміж тим, він повідомляє суд про те, що просить перекласти судове засідання. Ну, по-перше, судове засідання не перекладають, а відкладають. Це раз. Тому що, начебто, з його слів, Фазекош хворіє, відповідач Олексій Андрійович. Звертаю увагу, ваша честь, доказів про перебування на медичному лікарняному не надано. Фазекош – це його стабільна поведінка у всіх судових процесах, в тому числі щодо захисту честі і гідності, де він програв мені позовну заяву за схожих аналогічних підстав. Він теж там подавав клопотання, відкладав, начебто що хворіє, і потім не надавав документи для того, щоб відтягувати судові засідання. І суди були теж єдині. Докази надано? Ні, не надано. Все. Можемо слухатись. Крім того, звертаю увагу суду, що Фазекош, як і Степан Ілліч Сікора, міг подати до суду клопотання про те, що він бажає прийняти участь В судовому засіданні в режимі відеоконференції. Міг? Міг, в нього є таке право. Чи реалізував він дане право? Ні, шановний суд, не реалізував. Під час перебування особи на лікарняному, згідно нових правил МОЗу та постанов Кабміну, оформлюється медичним лікарняним електронний медичний лікарняний. Він формується одразу в Хелсі, це єдиний порядок по всій Україні, і відповідно одразу формується номер. Тобто так справочка, яку раніше писали терапевти, зараз це так не працює. Формується електронний лікарняний. І відповідно, якщо Фазекош би був на медичному лікарняному, у його адвоката однозначно був би номер, який він би подав до суду. Ваша честь, от вибачаюсь, я трохи захворіла, от, але я приймаю участь в судовому засіданні, замітьте. Так от, чи надав адвокат Симанцо електронний лікарняний штрих, ну не штрих-код, там така велика кількість цифр та букв? Ні. Чи мав в наявності? Безумовно, тому що він формується при відкритті медичного листка непрацездатності. І я думаю, що шановному суду про це дуже добре відомо. З юридичної точки зору, ваша честь, щодо даного клопотання, подано адвокатом Симанцо, я вважаю, що воно не відповідає вимогам закону. Нагадаю про правову позицію Великої Палати Верховного Суду щодо паперових клопотань, поданих саме адвокатами. А в нас і перше, і друге, я так розумію, клопотання без доказів подано адвокатами. Докази на підтвердження тих обставин, на які він посилається, суду не надано. Відтак, ваша честь, не можна застосовувати наслідки неявки як поважні, враховуючи правову позицію 223 статті Цивільно-процесуального кодексу України. Я вважаю, що можна слухати. У нас сьогодні підготовче засідання, всі дії виконані, ми подали позовну заяву, наші процесуальні опоненти зробили невдалу спробу подати відзив, знову ж таки, який не відповідає вимогам закону, і де ви своєю ухвалою повернули їм і абсолютно правильно зробили. Вони навіть відзив неправильно склали, там елементарні вимоги до його оформлення. Відповідно, ми мали право подати відповідь на відзив, ну, далі по процедурі. Всі процесуальні формальності абсолютно виконані, абсолютно дотримані судом. Відтак, я вважаю, що перешкод для слухання сьогодні немає по закону, і, відповідно, я буду просити суд, відповідно, Закрити підготовче засідання і призначити справу для судового розгляду. От. Якщо на майбутнє у даних адвокатів будуть якісь, може у Фазекоша якісь інші доводи, вони мають право їх подати у відповідному законному порядку. І якщо вони подадуть їх в законному порядку, а не як завжди з численними порушеннями, то, можливо, суд їх прийме. Щодо Великої Палати, це викладено в постанові від 13 вересня 2023 року. В справі ЄУН 204/2321/22. Це пункт 12, 12.1 і 12.2. 12.3, що наведені висновки не стосуються адвокатів, а у нас два клопотання без доказів подані саме адвокатами. Тому, ваша честь, з повагою до вас, з повагою до колег по ЄРАУ, вважаю, що можна проводити зараз підготовче засідання, закривати його і призначати справу для судового розгляду задля дотримання розумних граничних строків судового засідання.
Алло. Алло.
Дякую, ваша честь.
Позивач, слухаємо.
Так. Поновився зв'язок.
Так, ви щось хотіли додати?
Ні, я нічого не хотів додати, просто перервався зв'язок, і тому я не звертав уваги. Лариса Сергіївна висказала мою точку зору в повному обсязі.
Ну, не можна не погодитися з тим, що юридична особа дійсно має можливість направити до суду будь-якого іншого представника, він не єдиний. Щодо заяви адвоката Семенцо, ну так, по-перше, якийсь медичний документ вже можна було надати, або принаймні повідомити, що ти хочеш зреалізувати у підготовчому судовому засіданні, які докази подати, про що повідомити заявник. Добре.
Я думаю, проведемо ми підготовче судове засідання за відсутності представників відповідачів, самого відповідача. Сподіваюся, що повнота, всебічність і об'єктивність цієї справи не постраждає від їх відсутності. Ну, а якщо дійсно вони нам щось нададуть таке, що корінним чином впливає на з'ясування обставин цієї справи, будемо вирішувати залежно від ситуації. Ну, підготовче судове засідання, будь ласка, що ви хочете повідомити суду?
Ваша честь, ми підтримуємо позовну заяву в повному обсязі разом з поданими докази. Додаткових клопотань на стадії саме підготовчого засідання немає. І, відповідно, ми просимо закрити підготовче засідання і призначити справу до судового розгляду. Дякую.
Так. Позивач не мовчить.
Так, я так. Продовжити судове засідання і підготовче провадження закрити.
Так. Суд своєю ухвалою закриває підготовче провадження в цій справі, призначає справу до розгляду і окремо після судового засідання ми оформимо цю ухвалу письмово, узгодимо з вами і постараємося з іншими учасниками процесу дату судового засідання. І на цьому сьогодні все. Пану Сікорі до побачення, а пані Криворучко нам ще трошки пізніше доведеться працювати, тому не прощаюсь поки що.
Так, ваша честь, до зустрічі в 15 годин.
Відключаю.